Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я на відео записав три пісні. Одну пісню я написав років 10, 11, 12 тому. Ця пісня про кохання, вона на російській мові. Раніше я писав її на українській мові, в мене більше на українській було написано. Ну, і ще дві пісні я написав десь 3-4 тижні тому назад. Потім я попав в госпіталь, у мене була поламана рука, перелом в мене був цей вже 20 років. І я його, як кажуть, 2-3 місяці назад ще більше тут нарушив ту кістку, і рука почала постійно воспалятись від незначного навантаження, постійні болі. Ну, мене відправили, сказали, що як служив, будеш служити, хоча я можу оспорити це питання, тому що є відповідний закон, накази. Ну, я з цього приводу не журюсь. Одна пісня написана про Толіка таксиста, який служив в підрозділі ПТКР. Це противотанкові керовані ракети. Він сам був на гражданці таксистом, відповідно, у нього позивний таксист. Ще одна пісня — це така на філософську тему, що для чого у світі ці ранги, ці олігархи, за яких ми воюємо, які постійно гоняться за тим, щоб була зброя. Ну, такий світ, і це така пісня на філософську тему. Ну, стосовно оцього, що в мене перелом, я підходив до командирів, там казав, що от є закон, тобто наказ номер 402 від 14.08.2008 року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Там є додаток 1, стаття 78, ну, яка говорить, це додаток про положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Ну, і відповідно є пункт А, який визначає, чи ти взагалі придатний чи непридатний до військової служби. Пункт Б, що непридатний у мирний час, а придатний у військовий час. Ну і там ідуть ще пункт Б, пункт С. Додаток 2 — це до цього закону, до наказу 402, це положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Пояснення щодо застосування статті розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначає ступінь придатності до військової служби. Стаття 61. Ну і стосовно своєї хвороби я виписав, я вам так швидко прочитаю. Постанова Про придатність до військової служби в разі захворювань кісток та суглобів приймається після стаціонарного обстеження та лікування. При цьому слід урахувати схильність захворювань до рецидивів або прогресування, стійкість ремісії та особливості військової служби. При незадовільних результатах про придатність до військової служби приймається за пунктом А, Б, В. Ну, те, що я вам казав, типу або придатний, або непридатний. Ну, до пункту А належить, оце стосовно моєї хвороби, оцього перелома, патологічна рухливість або стійкість контрактура, або стійка контрактура суглоба зі значним обмеженням обсягу рухів. Тобто стійка контрактура суглоба зі значним обмеженням обсягу рухів. Оце у мене йде. Потім йде дефект кісток більше ніж 1 см з нестабільністю кінцівки. Оце якраз у мене більше 1 см іде нестабільність кінцівки, тому що я не можу навіть тазик з водою піднімати, я відчуваю біль. Сумку, коли тримаю в руках, мене болить, і автомат так само я не можу нести в одній руці. Так, ну і що вони повинні мені зробити? За наявності хибних суглобів, а в мене якраз тут є хибний суглоб, тому що кістка поламалась 20 років назад, а зараз воно пішло ще більше зрушення. Військовослужбовці підлягають лікуванню із застосуванням сучасних методів остеосинтезу. При кістозному переродженні, стресових переломах, патологічній перебудові кісток, відсікаючому остеохондрозі у великому суглобі пропонується оперативне лікування. При відмові оперативного лікування або його незадовільних результатах постанова про придатність або непридатність до військової служби приймається залежно від ступеня порушення функцій кінцівки або суглоба. Ну і отут є така таблиця, яка визначає стосовно мого, як кажуть, суглоба, зап'ясного суглоба, відповідно тої кісточки, і тут іде кут в процентах, а в мене рука вона не згинається, от сюди вона не згинається, сюди теж вона, тут погана рухливість. Хоча ця рука у мене такий же самий перелом був тут, мені зробили операцію, але в крайньому разі у мене тут ця рука не воспаляється. Це ж саме хочу, щоб мені зробили і з цією рукою. Ну, як вам сказати, я не дуже так, ну як, переживаю, звісно, хочу, щоб скоріше зроблять операцію, скоріше я зможу стати в стрій. Я навіть не хочу, щоб мене списували з армії. Я хочу, щоб мені зробили операцію, зняли шви, і хай мене навіть відправляють десь на телефон, щоб я виконував якісь другі завдання, не пов'язані, наприклад, хоча я знаю, що якщо треба, життя мене заставить і я захочу вижити, я буду навіть із поломаною рукою робити все, що необхідно робити. Але чи є у цьому певний зміст? Ось в чому питання.
Так, я з цією рукою і нормально стріляю з автомата, і перекочуюсь, бігаю, рухаюсь, одіваю собі оцей фіксатор або такий наподобі тренувального жгута, який приміняють штангісти під час того, коли вижимають штангу. Ну, одним словом, все нормально. Я розумію наше командування, тому що я не симулюю. Хтось може симулювати, у мене є підтвердження. Ну, мені хоч рентгенівський знімок не дали. Ну, одним словом, це все ерунда. Заспіваю вам тих три пісні, які я тільки що написав. Не кричи на меня, это снова весна, это снова любовь, и она для тебя. Не кричи на меня, хватит сердцу зимы, хватит боли и слез, подари мне себя, подари мне себя и улыбку свою. Я за это Всевышнего Бога хвалю, что наполнил надеждой и счастьем мне дал, ведь улыбки твоей я как ангела ждал. Мой ангел, мой ангел, моя ты звезда, ты прекрасна, красива и нежна всегда. В глубине твоих глаз вижу сказку и рай. Я люблю тебя, милую, это ты знай. Мне ночами не спится, я вижу тебя. Просыпаюсь я утром, не помня себя. Будто ангелом светлым стою пред тобой, с поцелуями, лаской и нежной мольбой. И как ветер свободно волнуя прибой, ты чаруешь рассветы и вечный покой. И летим над землею вдали в облаках. Часто вижу тебя я в загадочных снах. Мой ангел, мой ангел, моя ты звезда, ты прекрасна, красива и нежна всегда. В глубине твоих глаз вижу сказку и рай. Я люблю тебя, милая, это ты знай. Сквозь века и столетия я снова с тобой, ведь мы были когда-то не сами с собой. Может, птицей, а может, мы были цветком. Целовал я тебя своим лепестком. А может, я чудищем был для тебя, и ты так неистово гнала меня. Но время разрушило все чары и зло, и ты подарила мне рай и тепло. Мой ангел, мой ангел, моя ты звезда, ты прекрасна, красива и нежна всегда. В глубине твоих глаз вижу сказку и рай. Я люблю тебя, милую, это ты знай. Мой ангел, мой ангел, моя ты звезда, ты прекрасна, красива и нежна всегда. В глубине твоих глаз вижу сказку и рай. Я люблю тебя, милую, это ты знай. Я люблю тебя, милую, это ты знай. Я люблю тебя, милую, это ты знай, знай, знай.
Помилився, блін. Коротше, без репетиції заспівав. Ну, це я написав десь років 11 назад. Отака пісня, вона присвячена конкретній людині. Кому, я не буду казати. Слава Господу Богу, слава Україні, смерть ворогам. Ми переможемо. Анатолія знають усі, бо ж він з нами ось тут на війні. Позивний його є Таксист, хай боїться його рашист. Позивний його є Таксист, хай боїться його рашист. Він із Києва родом є, і рашистів за Київ б'є, і за Бучу помститься він, бо ж країни Толян є син. І за Бучу помститься він, бо ж країни Толян є син. Б'є по танках Стугна й Джавелін, буде смерть рашистам у нас всім, бо ж Таксист із нами на війні, і тому подохнуть москалі. За Лиманом почався бій, Анатолій тримає стрій. Він за Київ, за Бучу, Ірпінь зробить оркам усім амінь. Він за Київ, за Бучу, Ірпінь зробить оркам усім амінь. Бо ж їх танки понищить всі, хай горять в танках ті москалі. Вдарить Стугни, Вільхи, РПГ, і капут тим рашистам буде. Вдарить Стугни, Вільхи, РПГ, і капут тим рашистам буде. Б'є по танках Стугна й Джавелін, і буде смерть рашистам у нас всім, бо ж Таксист із нами на війні, і тому подохнуть москалі. Анатолія знають усі, бо ж він з нами ось тут на війні. Позивний його є Таксист, хай боїться його рашист. Позивний його є Таксист, хай боїться його рашист. Він із Києва родом є, і рашистів за Київ б'є, і за Бучу помститься він, бо ж країни Толян є син, і за Бучу помститься він, бо ж країни Толян є син. Б'є по танках Стугна й Джавелін, і буде смерть рашистам у нас всім, бо ж Таксист із нами на війні, і тому подохнуть москалі. Б'є по Стугна й джавелін, і буде смерть рашистам у нас всім, бо ж таксист із нами на війні, і тому подохнуть москалі. Ну, трохи збився, не трохи, таки дуже багато збивався, особливо коли був приспів. Ну, от така пісня про Толіка із, коротше, підрозділу ПТКР. Противотанкові керовані ракети, як кажуть. Він сам таксист, уроженець Києва. Ну, Толік просив, щоб я не указував його прізвище, тільки ім'я і позивний. А позивний у нього таксист. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам. Війна давно іде й ніколи не спинялась, не має вона дат початку та кінця. Над розумом вона, як відьма, насміхалась, та у союзі завжди з дияволом була. Бо ж найстрашнішою людина є у світі, системи й ранги теж для світу мов костиль. Бо ж на війні нема спокою й колориту, а лиш панує в світі пиха, заздрість, біль. Бо ж з розуму зійшли буквально всі у світі, і людство як один хворий організм. Бо ж олігархи всі, як свині оті ситі, плодять в світі всьому лишень ідіотизм. А ми є їх васалами, хоч кажуть патріоти, і рабство нам зробили вони під час війни, і їхні дупи ми, як м'ясо, боронили, і будемо завжди м'ясом ми для них. Бо з чим змиритись нам, дають вони вказівки, від чого нам усім відмовитись в житті. Моду культивують та нашу поведінку, з ними у спільноті державні є мужі. І ось вам є система гнобителів гноблених, начальник підар є, чим вищий його ранг. Він є за систему, в якій немає волі. Кожний, хто в системі, він є покірний раб. Війна давно іде й ніколи не спинялась, не має вона дат початку та кінця. Над розумом вона, як відьма, насміхалась, та у союзі завжди з дияволом була. Над розумом вона, як відьма, насміхалась, та у союзі завжди з дияволом була. Ось така то казка. Слава Господу Богу, слава Україні! Ми переможемо. Смерть ворогам!